Зберігайте свої заощадження на звичайному checking рахунку в великому банку. І я зараз поясню чому. Перше, це небезпечно. Ваша дебетова карта має прямий доступ до вашого checking рахунку. Якщо ви там зберігаєте крупну суму грошей, це може бути дуже-дуже небезпечно. Ви можете втратити свою карту, ви можете її використати в банкоматі, який до того вже обробили шахраї, або ви можете надати дані своєї карти іншій людині, яка використає їх в поганих цілях. Другий момент — це те, що вам банк нічого за це платити не буде. Я поясню. Якщо ви зберігаєте а, велику суму грошей, наприклад, в Bank of America, або в Chase, або в іншому крупному банку на checking рахунку і навіть на їх saving рахунку, так званому накопичувальному, банк вам за це нічого платити не буде. Тобто банк бере ваші гроші, він їх використовує, ставить в обіг, дає кредити іншим людям, заробляє на цьому, вам не платить нічого. Якщо бути точнішими, він платить приблизно нуль цілих одна десята відсотка річних. Натомість ви можете відкрити High Yield Saving Account. Це зазвичай відкривається в онлайн-банках такий рахунок. Це абсолютно ідентичний до звичайного saving рахунку. Просто цей рахунок вам буде давати вищу відсоткову ставку, приблизно чотири відсотки річних. І, наприклад, якщо ви будете зберігати там десять тисяч доларів, то за рік банк вам заплатить чотириста доларів тільки за те, що ви там тримаєте свої гроші.